Ой, друзі, от і наша перша клювака, яка вона класна. Ха-ха. Я так і знав, що вона стоїть вдоль берега. Я так і знав. Ну, така по відчуттям невелика, але ж щука. Ось. О. Ну, така, як зазвичай в цих місцях. Кіло. Кіло. Ой. Хорошо, хорошо. Давай. Іди, маленька, сюди. Заходь. Оба. Ого. Та ні, не кіло. Не кіло, друзі. Півтора. Я сьогодні з ліпгріпом уже. Тому ми сьогодні. Ай. Будемо брати її так. Та берись. Ні, незручно. Все-таки треба одну перчатку знімати. Для того, щоб було зручно ось цією брати. Ось так. Раз і сюди. Ось до воно. Дивіться, яка гарнюня. І я вам скажу, отак закинув, упала в траву. О-о-о-о-о-о-о-о-о. Тихо, тихо, тихо. Упала в траву, так? А потім я таки піддьорнув. Раз. І приманка падає на дно і одразу клювання. Тобто вона стоїть. Їй треба дати прямо під носа. <laughs> Ну і відповідно, от такий от щукоїд перший. Єсть. Красота. І взяв на вестіновську рибку. Ну, така салатовий верх і рожевий, і рожево-червоний низ.